Вам порада від вищих сил. Вам порада. Чого стосується ця порада? Вам порада. Подивіться, вам потрібно вийти з якихось обмежень, нібито прорватися на світ Божий, зробити прорив. І цей прорив потрібно зробити в коханні. Або вибір якийсь зробити раптовий такий, знаєте. Вам потрібно, знаєте, дослухатися до внутрішньої якоїсь своєї суті, до внутрішнього голосу і до шепіту Всесвіту. Це вам допоможе зробити цей вибір, допоможе зробити цей прорив у коханні. Цікаво. І це допоможе вам дійти до своєї гармонії. Давайте конкретизуємо, тому що трошки важкувато, можливо, зрозуміти, в чому стосується ця порада. Зараз ви в такому безресурсному стані. Це може бути і матеріальний стан, коли не вистачає коштів. Це може бути і духовний стан зубожіння, коли дуже тяжко, пусто на душі. Вам потрібно заглибитися в себе. Подивіться, ось оці дві карти, вони перегукуються. Заглибтесь у себе, у свою внутрішню суть. Послухайте свій внутрішній голос, свою інтуїцію. Вона вас виведе в правильному напрямку. Так. І знову, подивіться, перегукуються карти світ і світ. Як у нас карти перегукуються, це важливе послання для вас. Транслюйте себе в світ, проявляйтеся в цьому світі, не зачиняйтеся, не закривайтеся від нього. Виходьте в люди, виходьте в світ, транслюйте свої ідеї, показуйте себе. Так. Радійте, насолоджуйтесь, святкуйте. Просто святкуйте кожну мить цього життя, адже воно дорогоцінне і так швидко може обірватися. А тут саме про те, що святкуйте, проявляйтесь, веселіться, не очікуйте якоїсь зради, обману, нещирості. Досить сумувати. Ось які вам поради дають. Не сумуйте, скільки суму у вас. Прорив потрібен. Ось, знову перегукуються карти. Виривайтеся, виривайтеся з цього суму, виходьте на світ Божий. Вас вищі сили почули. Ось Єрофант вийшов на зв'язок. Можливо, ви молилися, ви просили якоїсь поради. Вони вам сьогодні дають таку пораду. Виходьте з своїх обмежень, прорвіть оці рамки, оці межі.